Це теплиці села Заріччя Хустського району. Тут вирощують овочі та квіти. Більшість мешканців села займаються вирощуванням ранніх овочів, розповіла землевпорядниця Зарічанської сільської ради Ольга Тивонюк.
В селі нарахується приблизно тисяча шістдесят три дворогосподарства, де, ну, приблизно вісімсот п'ятдесят, десь так вісімсот займаються вирощуванням ранніх овочів. Значить, це редиска, потім рання капуста, огірок, помідор, пекінка капуста, може бути карфіола, цвітна капуста. Вони за землю сплачують, кожен сплачує, тому що пільгів навіть на земельну частку пай відсутні у податковому кодексі, і всі сплачують земельні податки. Було дуже складно в прошлому році, не їхав покупець, Рівне не їхало, Хмельницьк не їхав, Луцька нікого не було, таких із Ковеля нікого не було.
Це сорт Селеста і Вієнна тут у мене посаджений.
Вирощуванням овочів займається і Юрій Садварій.
Обробляємо десь соток п'ятдесят закритого ґрунту, теплиць і соток п'ятдесят відкритого. Ну, в закритому ґрунті в нас зараз редис ранній, практично урожай закінчується редиса, остатки будемо забирати. Потім у нас є вже через тиждень-два прийде урожай пекінської капусти. Десь, я думаю, що три, три тижні піде білоголова капуста. І на другий оборот ми висаджуємо, от ззаді мене перець, роса. На відкритий ґрунт теж капуста білоголова, баклажан, ну, кавун трошки будемо вже пробувати.
Юрій Садварій каже, його родина вирощує овочі більше п'ятдесяти років.
В основному стараємося обходитися своїми силами, тому що у нас велика сім'я, є діти і онучки потихеньку привчаються до цієї, цієї праці. Ну, якщо вже зовсім десь треба так, ну, посадку, то десь трошки візьмемо так для допомоги там або родичів, або яких. Зараз пішла, ну, тенденція увеличити площі, тому що, ну, знаємо, ситуація у державі в зв'язку з втратою деяких земель південних тимчасово. Ну, є дуже попит на таку продукцію, як кавун, цибуля, і, ну, селяни збільшують площі під цими культурами.
Воду для поливу рослин беруть з річки, каже Юрій Садварій. Обігрівають теплиці за допомогою твердопаливного котла. За період з листопада по квітень на опалення використовують двадцять три — двадцять п'ять тонн біопалива, палетів.
Витрати виросли на засоби захисту, на, на підживлення, на все-все. Така тенденція, що чим кожен рік все важче дається вирощувати агропродукцію. Погода негативно впливає на наш агробізнес. З одної сторони є плюси, тому що тепла зима трошки легше обігріти, мінусів багато. От зараз люди дуже, ну, жаліються на шкідників. Колись шкідники, ну, прийшов там сезон, літо починалися, а зараз круглий рік от у теплицях треба захищати від шкідників.
Ці от перепади температур. Вроді би середня температура середньодобова вже трошки більша, але нічна низька.
Це призводить до збільшення вологості, до, при таких суттєвих перепадах розвиваються саме грибні хвороби, які є найбільш шкодочинними для не тільки овочевих, а й більшості культур. Мінус трьох градусів за Цельсієм короткочасні витримують фактично всі культури. Та сама редиска, яка є одна із найбільш перших тих культур, які ми споживаємо в свіжому вигляді. Дуже багато актуальних культур наразі зараз будуть вирощуватися і в Закарпатті, і в західних, і в центральних регіонах України. Ті самі кавуни, ті самі морква, цибуля, які здебільшого вирощувалися на півдні, зараз мають дуже високу актуальність, оскільки ви самі бачите, що ціни на цю продукцію суттєво зросли.
За словами Віталія Симочка, такі культури, як кавун та цибуля, потрібно вирощувати на низовині та звертати увагу на якість ґрунту. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.